Всім привіт! Вітаю на каналі Koloryt Motors. Звати мене Василь. Знаходжуся на Луцькому авторинку. Буду тимчасово проводити огляди цін на автомобілі замість Оленки, до якої ви так дуже звикли. Прошу не судити строго. Також нагадую, що ви можете замовити у нас комплексний автопідбір або разову перевірку автомобілів. Орієнтовний список міст для перевірок зараз бачите на екрані. Також може бути виїзд в інші міста за домовленістю. Нижче мій номер телефону. Звертайтесь, проконсультую, чи варто вам їхати на авторинок, чи потрібно обирати автомобіль в інтернеті по Україні і перевіряти їх. Підтримуйте наш канал лайком і коментарем. Підписуйтесь, активовуйте дзвіночок, щоб не пропускати оновлення та бути в курсі всіх подій разом. Гарного вам перегляду! Volkswagen Touran. Так, шістнадцятий рік, двохлітровий дизельний двигун, сто дев'яносто шість пробіг, шістнадцять дев'ятсот ціна автомобіля. Автоматична коробка передач. Renault Grand Scenic, дві тисячі тринадцятий рік, двигун один і п'ять дизель, дев'ять шістсот ціна за автомобіль, телефон нуль шістдесят шість п'ятнадцять сімдесят п'ять чотириста чотири. Комбінований салон, механічна коробка передач. Форкоп, парктроніки присутні. Opel Zafira, чотирнадцятий рік, двохлітровий дизельний двигун, сто сорок п'ять тисяч пробігу, тринадцять п'ятсот ціна за машинку і телефон є. Citroen Grand C чотири Picasso, сімнадцятий рік, один і шість дизель, сто вісімдесят тисяч пробігу, сім місць, чотирнадцять п'ятсот ціна за автомобіль. <clears throat> Телефон є. Так, заглянемо по салону. Volkswagen Touran, одинадцятий рік, двохлітровий дизельний двигун сто три кіловати, пробіг двісті тридцять тисяч, з Німеччини, не фарбована. Ціна одинадцять п'ятсот дев'яносто дев'ять, телефон бачите.
Салон тканина, але виглядає досить свіженько, парктроніки присутні. Renault Scenic, дві тисячі десятий рік, пробіг двісті двадцять сім тисяч, один і п'ять дизель, клімат-контроль, електропакет, шість дев'ятсот дев'яносто дев'ять тисяч ціна за автомобіль, телефон є. Opel Zafira A, дві тисячі третій рік, один і вісім бензин, семимісний варіант, кондиціонер, електропакет, каталізатор, новий акумулятор, ціна чотири дев'ятсот, ціна є. Недавно підписник телефонував, запитував, не міг знайти, і ось він є, один і вісім бензин. Volkswagen Touran, дві тисячі сьомий рік, сім місць, один і чотири бензин Т С I, шість п'ятсот, пробіг сто дев'яносто вісім, телефон є. Сервісна історія також присутня. Renault Grand Scenic, дві тисячі п'ятнадцятий рік, семимісний варіант, двигун один і шість дизель, дев'яносто шість кіловат, двісті сорок чотири тисячі пробігу. Б'ється по офіціалу, два ключі, шкіряний салон, без підфарбувань, одинадцять триста, телефон є. Заглянемо. Так, салон автомобіля комбінований, згідно опису. Volkswagen Touran, дванадцятий рік, телефон є. Ціну уточняйте. Автоматична коробка передач, двохзонний клімат-контроль з підігрівами присутні. Парктроніки також є. Двохлітровий дизельний двигун. Opel Zafira B, одинадцятий рік. Так, дизель на сто дев'яносто дев'ять тисяч пробігу. Оригінальний, сім шістсот п'ятдесят ціна. Телефон до власника є.
Volkswagen Touran, шістнадцятий рік, двохлітровий дизельний двигун. Телефончик є. Решту інформації за телефоном. дві тисячі дванадцятий рік, без підфарбувань, сім місць, один і п'ять дизель, двісті двадцять два пробігу, дев'ять п'ятсот ціна за машинку. Комбінований салон. Бачу. Є. Так, і другий рідний брат. тринадцятий рік, сім місць, один і п'ять дизель, сто вісімдесят дев'ять тисяч, дев'ять триста. Телефони є. Так, салон звичайний. Dacia Lodgy. дванадцятий рік, один і п'ять дизель, сімдесят дев'ять кіловат, шестиступка, двісті п'ятдесят пробігу, вісім п'ятсот ціна за машинку і телефони присутні. Так, салон звичайний. Volkswagen Touran. десятий рік, двохлітровий дизельний двигун, автоматична коробка передач, парктроніки, Webasto, не фарбований, дев'ять шістсот п'ятдесят ціна, телефон є. Клімат-контроль, автоматична коробка і підігріви сидінь бачу. Парктроніки також присутні. Renault Grand Scenic в дуже гарному стані, семимісний, дві тисячі шостий рік, один і шість бензиновий двигун на механіці, двісті п'ять пробігу оригінального, телефон до власника є. Так, заглянемо по салону. Відкрито.
Безключовий.
Безключовий доступ, чотири склопідйомники, шкіряний салон комбінований, клі...
шість і вісім років.
клімат-контроль. Рідко такі бувають. Кого цікавить, телефонуйте до власника. Renault Scenic, комплектації Bose, без підкрасів, дев'ять тисяч п'ятсот ціна, п'ятнадцятий рік, один і п'ять дизель, механіка, двісті тридцять пробігу і телефони є. Так, салон комбінований. Opel Zafira B в максимальній комплектації, дев'ятий рік, один і сім дизель, двісті сорок пробігу, сім сто ціна за автомобіль. Телефон видно. Так, панорамний дах, комбінований салон уже бачу. Так. Ford C-Max. дві тисячі восьмий рік, один і шість дизель, двісті сорок п'ять пробігу, п'ять дев'ятсот дев'яносто дев'ять ціна, телефон є. Клімат-контроль, музика Sony, механіка. Opel Zafira. дві тисячі дев'ятий рік, двигун два і два бензин, сто шістдесят п'ять тисяч кілометрів пробіг, автоматична коробка, сім п'ятсот ціна. Так, телефон видно. Volkswagen Touran дві тисячі одинадцятого року, двигун один і шість дизель, вартість автомобіля десять тисяч шістсот доларів, телефон до власника є. Opel Zafira B, десятий рік, один і сім дизель, двісті тринадцять пробігу, шість дев'ятсот п'ятдесят ціна за машинку, телефон ось тут присутній.
Renault Grand Scenic. чотирнадцятий рік, один і шість дизель, двісті п'ятдесят чотири тисячі пробігу, семимісна комплектація Bose, безключовий доступ, е, телефон є, ціна десять сто. Комбінований салон. З того боку покажу, тут зручніше. Opel Zafira B. дев'ятий рік, один і сім дизель, двісті двадцять пробігу, багата комплектація, сім місць, шість дев'ятсот ціна. Так, давайте подивимось на комплектацію. Салон комбінований в такому виконанні. Volkswagen Touran R-Line, десятий рік, двохлітровий дизельний двигун, двісті тридцять дев'ять пробіг, дев'ять дев'ятсот ціна за автомобіль, телефон присутній. Мультикермо, клімат, підігріви бачу.